Буковинські активісти навідалися до прокурора Чернівецької області. Студенти Чернівців хочуть бачити свого представника у виконкомі. Історія пошуків, розчарувань та відчайдушної боротьби за право бути щасливим. У Чернівецькому обласному театрі ляльок прем'єра. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Чернівецькі активісти навідалися до прокурора області Миколи Якимчука, аби запитати його, які дії приймає обласна прокуратура для того, аби ліквідувати корупційні схеми, які вже роками діють в краї. Зокрема, громадських активістів турбує незаконний вивіз лісу та скандальне питання обленерго. Тему продовжує Марина Черней.
Представники антикорупційної комісії області спільно з громадськими активістами Bukovina зібралися під стінами прокуратури. Сюди вони прийшли, аби дізнатися, на якій стадії розслідування та коли вже буде направлена до суду низка гострих кримінальних проваджень. Кажуть, багато минулорічних злочинів досі не розкрито. Втім, не втрачають віри у новопризначеного прокурора області Миколи Якимчука, тому хочуть з ним поспілкуватися особисто. Передусім їх цікавить.
Обленерго. В квітні буде, от завтра, через місяць, будемо казати, буде рік, як порушене кримінальне провадження по незаконному продажу обленерго. Це стратегічний об'єкт, який давно мав бути повернений державі.
Ліс вивозять вже люди, нас, мешканці Берегомета, Чудея, до нас звертаються: хлопці, поможіть, бо ми вже не годні нічого зробити. Лисі гори стають. Скільки з цим можна боротися?
Зараз знаходиться на розгляді це інформаційний запит щодо того випадку, коли наші активісти виявили незаконний перетин кордону в селі Вашківці Сокирянського району з саджанцями.
Аби отримати відповідь на ці та інші запитання, активісти зайшли до приміщення прокуратури. Там за круглим столом і відбулися переговори. Микола Якимчук запевнив, усі справи під його особистим контролем. Прокурор повідомив, що нині йде розслідування щодо нелегального ввезення безакцизних товарів, зокрема цигарок та алкоголю. Також запевнив присутніх у тому, що цього року в порівнянні з минулим набагато зменшилася кількість випадків незаконного вивозу лісу. Працівники прокуратури провели розслідування і щодо скупчення вагонів з лісодеревиною на залізничному вокзалі. З вісімнадцятого до двадцять третього березня на станцію прибув триста вісімдесят один вагон, розповів прокурор.
З триста вісімдесят одного вагону тільки дев'ятнадцять вагонів – це вагони з нашої області. Інші вагони прибули з Івано-Франківської області та Тернопільської області.
Окрім того, Микола Якимчук повідомив і про ситуацію щодо обленерго. Він зазначив, нині це питання вирішуватиметься на державному рівні.
Розслідування показало, що Е, Фонд держмайна Чернівецької області не продавав акції. Ці акції продавались Фондом державного майна України. І в зв'язку з цим ми направили дане кримінальне провадження в місто Київ, Печерське районне управління внутрішніх справ.
Після годинного обговорення громадські активісти та прокурор області домовилися про плідну співпрацю. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Зараз злочин у нас так.
Президент України Петро Порошенко призначив Руслана Сторожука начальником управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Довгоочікуване кадрове рішення розміщене на офіційному сайті глави держави двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. Руслан Сторожук закінчив фізичний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Академію ес бе у за спеціальністю правознавство. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі десятий роки проходив службу в ес бе у на посадах оперативного та керівного складу. У вересні дві тисячі десятого року, звільнившись у запас, створив охоронне детективне агентство «Гарант». Молодь Чернівців вимагає рівності. Активісти звернулися до міського голови Олексія Каспрука з проханням включити кандидатуру від студентства до виконавчого комітету міської ради. Хто представлятиме та захищатиме інтереси та права молоді? Дивіться далі.
У листопаді дві тисячі тринадцятого саме студентство стало тією рушійною силою, яка виступила проти правління Януковича. Саме молодь своєю відвагою та бажанням змін спонукала українців вийти на Майдан. Тоді студентам обіцяли, що їм будуть відкриті всі кабінети. Вони стануть новою владою. Дмитро Сірман розповідає, лунали такі голосні, амбітні запевнення і у Чернівцях. Та після того, як тодішня опозиція, а нинішня влада досягла бажаної мети, про молодих активістів забули. Їх почали годувати стандартними «Завтра, скоро, ми над цим працюємо».
Саме духовенство і студентство, як на мене, зіграло визначальну роль у Революції Гідності саме в Чернівцях. Якщо ви пам'ятаєте, жодна політична партія не змогла зібрати бодай якийсь мітинг е, на підтримку подій, які відбувалися в Києві. Е, Фронт змін заявив тоді, що безперспективно їхати туди, е, а саме студенти були найбільш наполегливими.
Нині молодь Чернівців, аби нагадати посадовцям про те, що саме вона має будувати нову державу, зібрала сімсот підписів та направила заяву до міського голови Олексія Каспрука з проханням внести до виконавчого комітету представника студентства.
Прийшла така ініціатива студентська, щоб представник студентської молоді був членом у виконкомі. Було зібрано сімсот підписів з різних навчальних закладів. Студенти хочуть висунути одного представника, а саме Дениса Тимофеєва. Він був головою міського студентського парламенту двічі, і я, ми вважаємо, що він, як ніхто, знає студентські потреби і буде представляти наші інтереси.
У виконавчому комітеті, як і в депутатському складі, немає жодної молодої людини. Студенти переконують, чиновники ставляться до проблем громади безвідповідально. Окрім того, що лобіюють власні інтереси, нерідко і прогулюють засідання.
Можливо, просто вони Не знають, не мають відповідальності і не розуміють, що саме вони представляють інтереси того самого громадянства нашого міста.
Приміром, у Львові середній вік представника влади двадцять сім років, у нас же йому за сорок. Після Революції Гідності секретар міської ради Ярослав Кушнірик, формуючи новий склад виконавчого комітету, обіцяв молоді місце в ньому. Та свого слова колишній регіонал так і не дотримав. У виконком за квотним принципом війшли майже всі представники від політичних сил та жодного від студентства.
Була пропозиція тоді, що представник від студентства, він ходив на, навіть не будучи членом виконкому, він отримував повністю всі документи, проекти рішень, був присутній, задавав питання. Потім ця ініціатива у студентів, скажімо так, пішла вниз.
Міський голова переконує, виконавчий комітет відкритий для всіх. Як альтернативу пропонує активістам право дорадчого голосу. Тобто на прийняття рішень вони впливати не зможуть. Олексій Каспрук запевняє, внести представника студентства у виконком непросто. Причина непереконлива.
Що стосується питання включення до складу виконавчого комітету, то таких звернень було достатньо багато від різних громадських організацій, профспілок, спілки афганців і багатьох інших. Ну, ми не можемо робити виконавчий комітет там безрозмірної кількості, тому що можуть бути проблеми з прийняттям рішень з кворумом.
Отже, виходить замкнуте коло. Аби представник студентства став членом виконкому, потрібно, щоб депутати проголосували за зміни кількісного складу та кандидатуру. Та от парадокс – вносить це рішення на розгляд сесії міський голова. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівецькі діти героїв АТО зустріли Попелюшку і потрапили в казку, на відміну від їхніх батьків. Учасники бойових дій повертаються з фронту і продовжують боротьбу вже не проти агресора, а за свої права. Про малюків, які хочуть вірити в чудо, і про їхніх батьків, які хочуть вірити в чесну Україну. Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Маленька Олександра знає, чиїсь батьки працюють лікарями, чиїсь учителями, а її батько – герой.
Коли він повернувся з пораненням, то все, то якось все одно вони дізналися по розмовам дорослих. І зараз, да, звичайно, вони знають, вони говорять, що тато герой, що папа на війні.
Тато незабаром вилікується від поранень і знову поїде на Луганщину. Тому дівчинка разом із мамою вчиться вірити в найкраще. І вчитимуться вони у казкових героїв.
Якщо вони будуть надіятися, то, звичайно, їхні мрії збудуться.
сто сорок діток чернівецьких героїв запросила на безкоштовне відвідування кінофільму «Попелюшка» організація об'єднання учасників АТО.
Ми зробили цей захід для діток, тому щоб вони розуміли, що держава їм вдячна за те, що їхні батьки, деякі не пожаліли свого життя, щоб піти і відстояти наше мирне небо.
А ти що, віриш у фей? Я вірю у все. Тоді Я також вірю у все.
Вірити за будь-яких умов вчаться не лише малюки, а й дорослі. Спочатку вони обороняли Україну на передовій, а зараз, повернувшись додому, змушені захищати свої права. Організація створена самими героями АТО. Надія у них є завжди. Надія є волонтером. І тому знає найболючіші питання бійців.
Нам ніхто нічого не дає і не йде на зустріч з боку влади. Коли буде обіцяна земля? Обіцяли десять соток до десяти по законодавству. Зараз вже виникає питання п'яти половини. Знаєте, люди хвилюються, обурені і нема діалогу з владою, щоб пояснювали, в чому справа.
Головою організації об'єднання учасників АТО є захисник України Олександр Ковбасюк. Каже, просто не очікував від влади такої цинічності.
Влада на сьогоднішній день е, все-таки ділить свої сфери влияння, свої портфелі. Е, Всі канали е, влада, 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 кабінети. Ніхто не, не говорить навіть правди, що робиться на фронті.
Але найдивніше для бійців те, що біль України відгукується не кожному українцю.
Коли людина там знаходиться на фронті, багато хлопців вірять, що вся Україна за ними. А коли вони сюди приїжджають, то, як кажуть, пів України плаче, а пів скаче.
І не розуміють, чому визнання і подяки отримує вищий офіцерський склад, а тим, хто насправді був на передовій, не завжди і грамотою віддячать.
На сьогоднішній день всім хлопцям хлопають в ладоші, а через три місяці всіх забудуть, як і афганців.
Тому шукатимуть правди разом, поки на діалог йдуть не посадовці, а прості люди. До прикладу, стоматологи міста вже об'єднуються, аби надавати безкоштовне лікування для бійців АТО. А герої обіцяють навести лад на східній Україні, а потім будувати нову державу. Без бюрократії і корупції. І в цьому потребують допомоги кожного. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь Ті Ві ю ей.
Україна цього року відзначатиме сімдесяту річницю закінчення Великої Вітчизняної війни два дні. восьмого травня буде День пам'яті та примирення, як у Європі, а дев'ятого травня – День перемоги. Про це розповів віце-прем'єр-міністр культури України В'ячеслав Кириленко. Україна, як і Росія, відзначає закінчення Другої світової війни в Європі другого травня, в той час як західні військові союзники колишнього Радянського Союзу відзначають його восьмого травня. Цього року мало хто із західних лідерів візьме участь в урочистостях до Дня перемоги в Москві через напруженість, що склалась між Росією і багатьма країнами світу у зв'язку з конфліктом в Україні. Колишні посли С Ш А в Україні Джон Гербст, Стівен Пайфер і Вільям Тейлор нещодавно закликали світових лідерів відзначати сімдесятиріччя перемоги над нацизмом не у Москві, а у Києві. Нагадаємо, в Україні раніше скасували День захисника вітчизни, що припадав на двадцять третє лютого, як у Радянському Союзі та Росії. Відтепер Днем захисника України буде чотирнадцяте жовтня.
Протягом минулої доби відзначалося деяке зменшення інтенсивності ворожого вогню на сході України. Водночас напружена обстановка зберігається практично на всіх напрямках зони АТО, за винятком східної частини Луганської області. Вже сьогодні, після опівночі, бойовики здійснили дві збройні провокації проти наших військових. Традиційно у випадку явної загрози життю наших військовослужбовців ворог отримує адекватний удар у відповідь.
Особливо неспокійною ситуацією залишається в районі Донецького аеропорту. На цей сектор оборони припадає понад половина випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків. Окрім мінометів та стрілецької зброї, вчора зафіксовано три танкових обстріли та один артилерійський удар бойовиків по наших позиціях. Також бойовики не припиняють спроб захопити селище Широкине під Маріуполем. Вчора зранку там йшов сильний бій. Атаки ворога успішно відбиті.
За минулу добу в ході бойових дій один український військовослужбовець загинув, восьмеро отримали поранення. На саміті Східного партнерства у Ризі двадцять першого — двадцять другого травня не буде ухвалено рішення про надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом, заявляє голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, оскільки для цього немає часу. Томбінський нагадав, що зараз в Україні працює експертна місія Є С, яка має присвідчитись у виконанні Україною зобов'язань в рамках візового діалогу. Напередодні міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, що країни Євросоюзу мають сумніви з приводу запровадження безвізового режиму з Україною через події на Донбасі, зокрема через відсутність контролю кордону. Раніше президент України Петро Порошенко висловлював сподівання, що за підсумками запланованого на травень Ризького саміту Україна отримає безвізовий режим з Є С.
Чернівецькі школярі збирають найнеобхідніші речі військовим у зоні АТО та пишуть їм листи. Інколи солдати більше радіють теплому слову та маленькій іграшці, ніж цілому арсеналу спорядження. Більше у сюжеті Любові Мочалової.
Я бажаю тобі, щоб на території, в якій ти знаходишся, настав мир і ти повернувся живими.
Я хочу, щоб ти був здоровий і щасливий, коли повернешся.
Ми вас дуже чекаємо.
Ці нехитрі, але такі важливі слова пишуть на кольоровому папері учні двадцять четвертої Чернівецької школи захиснику Артему, який теж свого часу навчався у цьому закладі, а нині захищає кордони України на Сході. У коробки турботливо складають найнеобхідніші речі та загортають листи послання.
Один из воинов сказал: «Мама, мы не знаем, для чего мы здесь, для кого мы здесь», говорит, потому что про нас забыли все. Вот, они имели в виду государство, что действительно государство про них забыло, и это больно и обидно.
Коли держава забуває, з'являються добрі і небайдужі люди. Анжела Нікісела розповідає, щойно дізналась, що її колишній вихованець поїхав на війну, відчула, мусить допомогти.
Артем – це був мій учень, вчився, хороший хлопчик такий, добросовісний, такий, ну, золота дитина. До цієї акції долучилися не тільки мої учні п'ятого класу, а долучилися також і його однокласники.
Так школярі відправили на схід матеріальну та духовну підтримку колишньому учневі своєї школи і довели, допомогти зовсім не важко, а якщо робити це разом, навіть весело та натхненно. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Навесні на Bukovina викопують снаряди. Випадки виявлення застарілої вибухівки в області частішають. Люди пораються на присадибних ділянках і знаходять у землі небезпечні привіти з минулого. Навіть через сімдесят років після завершення війни їх там чимало. Так, днями у Великому Кучурові на Сторожинеччині місцевий житель знайшов дев'ять ручних гранат часів Другої світової.
Небезпека цих предметів полягала в тому, що вони тривалий час пролежали в землі, і необережне поводження з ними могло скоїти до вибуху. А розліт однієї гранати при вибусі становить до двадцяти п'яти метрів.
У селі Верхніх Петрівцях того ж Сторожинецького району люди викопали артснаряд калібру сто двадцять два міліметри, а у селі Хлівищах Кіцманського району сімдесят шість міліметрів. Під час вибуху дальність розльоту осколків останнього становить до п'ятисот метрів. Тому піротехніки нагадують, як поводитися поруч із вибухівкою.
При виявленні невідомих предметів ні в якому разі не чіпайте їх і огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Усі знайдені снаряди рятувальники Bukovina вилучили та знешкодили. Україна продовжує отримувати технічну допомогу від Європейського Союзу, зокрема грантову на вирішення наявних проблем. Наразі на Bukovina впроваджується двадцять сім проєктів загальною вартістю понад шістнадцять мільйонів євро. Здебільшого це програми, розраховані на покращення умов життя людей у прикордонних регіонах, вирішення транскордонних екологічних проблем з енергозбереження та енергоефективності. Про те, як ці проекти реалізовуються у нашому краї, далі.
Бюджет Чернівецької області цього року достатньо обмежений, тож доводиться брати участь у різних інвестиційних конкурсах, щоб виграти гранти і залучити додаткові гроші на розвиток Bukovina.
На сьогоднішній день донори починають зауважувати, що кошти, які вони надають Україні у вигляді технічної допомоги, використовуються неефективно, використовуються нераціонально, не існує поєднання, не існує синергії між різними проектами. На теренах однієї області органи місцевого самоврядування, громадські організації подають проекти, які між собою накладаються, перетинаються, і в результаті ефективності від використання цих коштів дуже часто немає.
Найближчими днями стартує програма територіального співробітництва Молдови та України. У ній візьмуть участь три області – Чернівецька, Вінницька та Одеська. Також очікується оголошення конкурсу з проекту транскордонного співробітництва Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять, загальний бюджет якого становить шістдесят мільйонів євро.
В третьому кварталі ми очікуємо старту ще однієї для нас достатньо великої транскордонної програми – це Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Бюджет цієї програми, безумовно, що більший. Бюджет програми складає шістдесят мільйонів євро. З цього бюджету вісімнадцять мільйонів піде на великі інфраструктурні проекти, які підуть поза конкурсом.
Якщо у програмі «Україна-Молдова», за словами експертів, переважатимуть так звані м'які проекти, то в «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» можна подавати інфраструктурні, пов'язані з реконструкцією систем водопостачання та водовідведення, термомодернізацією, енергозбереженням та газозаміщенням. Щодо великомасштабних проектів, торік на Bukovina вже розпочали реалізацію двох. Серед них облаштування міжнародних автомобільних пунктів перетину кордонів Красноїльськ та Дяківці. На його впровадження виділено три з половиною мільйони гривень. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Драматична історія зі щасливим кінцем. Історія пошуків, розчарувань та відчайдушної боротьби за право бути щасливим. Розповідь про того, хто вірить і хоче, аби в нього повірили інші. У Чернівецькому обласному театрі ляльок прем'єра вистави для всіх поколінь «Мама для мамонтенятка».
Ура! Я знайшов свою маму!
Це буде згодом, а перед щасливим фіналом головному герою вистави, Мамонтенятку, доведеться пройти чимало випробувань, розповідає акторка Антоніна Берна.
Мій герой маленький, тому що мама його ще годує молочком, травичкою. Він ще дуже маленький. Він не розуміє, як він спав, прокинувся, а мами немає. І він просто йде її шукати.
Отак не буває, щоб мама пропала, щоб досі про мене вона не згадала.
По-дитячому наївний, але вкрай сміливий. Таким є головний персонаж казки.
Його навіть не, не лякає те, що, що йому треба плисти океаном сто днів, він пливе на крижині, це дуже небезпечно, він ледь не топиться, і, але він її шукає.
Після випробувань холодом Мамонтенятко потрапляє в теплі краї, куди дуже давно перебралися його родичі.
Вони втікали від холоднечі і при, при, прийшли до Африки.
Саме на цьому континенті головний герой згодом зустрічає ту, кого так довго шукав. І хоча слониха насправді не є родичкою Мамонтенятка,
Вона признає його своїм сином.
Він міг піти, сказати все, ну ти не моя мама, піти, але він все-таки чекає. Він чекає, а що буде далі? А може вона його, може він десь і розуміє, що це дійсно не мама, що він трошки інакший. Але все-таки він хоче, щоб вона все-таки стала його мамою.
сорокахвилинну історію за мотивами п'єси «Дінень Непомнящої» на чернівецькій сцені поставив головний режисер Київського муніципального академічного театру «Ляльок» Сергій Єфремов.
Ми хочемо сказати про те, що кожен, кожна дитина має мати свою маму, і вона заслуговує на материнську любов і турботу.
Тому вистава «Мама для мамонтенятка» буде близькою і дорослим, і зовсім юним глядачам.
Мій внук, йому два і дев'ять місяців, два роки дев'ять місяців, він переглянув е, репетицію і сказав: мені сподобалась вистава, я прийду ще.
Прем'єрні покази відбудуться вже цієї п'ятниці та неділі о дванадцятій годині.
Дітки, беріть своїх матусь і приходьте в Чернівецький академічний обласний театр ляльок до нас на чудову історію про мене.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Зовсім скоро майстри рукоділля матимуть змогу похизуватися досягненнями і продемонструвати власні витвори мистецтва. У Чернівцях триває відбір на виставку «Вишиваний дивотвір», яка відбудеться двадцять шостого квітня. Тож тим, хто бажає взяти участь, варто поспішити. Відбір закінчать за місяць.
Уже через місяць відкриється традиційна для Чернівців виставка «Вишиваний дивотвір». Від початківців-аматорів до метрів бісероплетіння кожен охочий зможе показати свої витвори мистецтва. Але перед цим потрібно пройти відбір.
Першопочатково ми беремо за художньою якістю і за технічними якимись вимогами. Так?
Має бути оформлена робота так, щоб ми могли її показати. Так само має бути дійсно збережені технічні якісь умови, тобто це має бути вже така гарна вишивка, дійсно майстерно.
Вишиваний дивотвір уже в тринадцяте пройде у Чернівцях. Виставка унікальна, адже двічі експонати на ній не представляються. Кожного року нові.
В цьому році особливості виставки в тому, що основна тематика – це українська культура у вишивці. Тому в цьому році люди представляють і будуть представляти багато орнаментальних творів, тобто це і український одяг, прикраси, переважно сорочки.
Серед тих, хто вже пройшов відбір, є і початківці. Люди, які зовсім нещодавно освоїли мистецтво вишивки. До прикладу, Оксана Найдеш, яка почала з оздоблення сорочок синів, а зараз уже освоїла професійну техніку роботи і вишиває картини.
Оце маленький дворик, вона виконана, в, наскільки я вже потім зрозуміла, і мені пояснили, що це називається змішана фрагментарна техніка. Я ніколи не пробувала, я тільки споглядала, як моя бабуся це робить. У бабусі був ще ткацький станок, і було цікаво просто, як діти сиділи, це все пробували.
Бути майстром рукоділля – задоволення не з дешевих. Як запевнила організаторка заходу, одна ниточка може коштувати до одного євро. Так, готовий витвір мистецтва досить дорогий. Цього року експонати до продажу позначатимуть відповідними мітками і всі охочі матимуть змогу придбати собі витвір мистецтва. Відкриття вишиваного дивотвору відбудеться двадцять шостого квітня. Тож тим, хто планує взяти участь, потрібно поспішити. Олександр Докіїн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Вихованець буковинського футболу, півзахисник маріупольського Іллічівця Євген Німтінов зіграв перший матч за збірну України Ю двадцять. Підопічні Олександра Петракова з рахунком два три програли молодіжній збірній України, яку тренує Сергій Ковалець. Євген вийшов на заміну після перерви та на вісімдесят другій хвилині матчу заробив пенальті, яке реалізував гравець київського «Динамо» Євген Чумак. Ще один буковинець Юрій Ткачук, який зараз представляє харківський «Металіст», грав за збірну України Ю двадцять у першому таймі. Команда Олександра Петракова проводить підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться в травні у Новій Зеландії. Українські спортсмени відзначилися на міжнародному турнірі серії Гран-прі дзюдо, який відбувся в Тбілісі. У ваговій категорії сорок вісім кілограмів кращою стала Марина Черняк, яка у фіналі перемогла італійку Джулію Фігуеру. Срібна нагорода в активі Світлани Ярьомки. У вирішальному поєдинкові Світлана поступилася представниці Китаю Сонг Ю. Бронзовими призерами у своїх вагових категоріях стали Георгій Зантарай та Олександр Гордієнко. У німецькому місті Котбус відбувся представницький турнір зі спортивної гімнастики. Титулований український спортсмен Олег Верняєв став кращим у вправах на паралельних брусах та гімнастичному коні. В опорному стрибкові Верняєв приніс до скарбнички української збірної срібну нагороду.
Поки це всі новини вівторка. Нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські активісти навідалися до прокурора Чернівецької області. Студенти Чернівців хочуть бачити свого представника у виконкомі. Історія пошуків, розчарувань та відчайдушної боротьби за право бути щасливим. У Чернівецькому обласному театрі ляльок прем'єра. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось вже за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.